Так, всіх форзаводів вітаю. Там в коментарях питали, як встановлена магнітола. Ну, я скажу так, я її не ставив, це до мене встановили її. Добавлю світла. А, то все одно не видно. Ну, коротше, ось так, дивіться, як вона вставлена. Двохдінова магнітола. Як вона називається, я вам не скажу, не знаю. Ну, така от магнітола, як магнітола, ну, така тоненька. Тоненька на кронштейнах. От. Цей кронштейн тут саморезами. І, ну, справа так само саморезом. Ну, це так воно зроблено так. І зараз де вона, ця рамка ділася? А от рамка. От така рамка іще. Отак одягається. Опа. Ось так. І тоді, коли ось цю штуку одягаєш, воно не видно щілини отут між цим, ну, між корпусом отим, між накладкою і між магнітолою. Ця рамка закриває. Ну, вона, по-моєму, в комплекті йшла, я так думаю, із магнітолою. Бо, по-моєму, в мене коробка була, старий власник машини е- віддав мені коробку, і, по-моєму, там була інструкція. І в інструкції була комплектація, ну, список комплектації. І там, по-моєму, ця рамка була. Так що це так. Ну, тут якби нічого складного. А провода. Провода. Не хочеться туди лізти. Це я відкручувати. Ну, коротше, це. Ну, от уже раз розібрав, то покажу. Це я, до речі, осілок підкинув іще. Оце. То бере, ну там така довга в мене антена, як вудочка, вісімдесят п'ять сантиметрів, здається. То за сто кілометрів від города бере. Так, ну це джі пі ес, там камера і всякі такі. Ну це от до рідної коси врізка.
Ну і що? Ну, коротше, от така магнітола. Кронштейни. І сюди кріпиться сюди. І з цього боку сюди саморезами. Не знаю, якщо вам це щось розкаже, то от воно все. З цього боку покажу, з цього, з цього, з цього. Усилок такий. Ну, для радіосигналу. В смысле. Антенни усилитель. От воно. Ну так.